Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися ще одним рецептом. Це вже з кабачків. Цей салат з кабачків, стільки я себе помню, стільки я його роблю. У мене всі полюбляють. Він гостренький, з часничком і смачненький. Зимою відкриєш до пюрешечки, до макаронів. Дуже смачно. Пробуйте, зараз буду розказувати, як я його готую. Нам потрібно не маленькі кабачки, а такі, бачите, більшенькі. Зараз розкажу і покажу чому. Цей рецепт я унаслідувала від своєї мами. Вона завжди теж робила цей салат. Так, для початку нам потрібно зняти шкірку із кабачка. Нам потрібна одна м'якоть без шкірки. Тому такі вони здорові. Ну, середні, не е, старі, молоденькі, но, але середні. Економкою такою дуже зручно зрізати шкірку. Так, шкірку ми зрізали, відрізаємо корінчики. Так, розрізаємо напополам. Так. Потім ще отак розрізаємо на чотири частини вдоль кабачка. Так. Потім беремо і оцю серединку, отак, вона тут не потрібна, ми її вирізаємо. Насіння. Гарненько вирізаємо. О, отак. І так робимо. Це я курочкам викидаю. І це робимо з кожною полоскою кабачка. Так, ви поняли, да?
Отакі полоски нам потрібні. Пророблюємо це з усіма кабачками. Добре, що цей рік урожай на огірки, на кабачки. Буде на зиму багато смачних заготовок. Бачите, який він молоденький, яка шкірочка м'якенька, тоненька. Можна любого кольору, і зелені, і жовті, і салатові, які у вас на городі вродили. Всі кабачки перекришені, і якраз у п'ятилітрову каструлю влізло п'ять кілограм. Поки відставляємо і готуємо далі. Беремо каструлю, в якій буде готуватися салат. Виливаємо туди два літра води. два стакана соняшникової олії, уксус півтора стакана, дві ложки солі. Можете брати повні ложки, не боятися. І два стакани цукру. Ложкою все перемішали. Брати таку каструлю, щоб, чи миску, щоб влізли п'ять кілограм кабачків. Потім готуємо баночки. Баночки всі стерилізовані, кришечки теж. В кожну баночку на дно ми ложимо по декілька горошин, по п'ять, десь по чотири. Перцю горошком, по одному лавровому листочку на дно баночки. Часник я подрібнила ножиком, теж на дно баночки по декілька половинок. Хто полюбляє часник, той може по багато ложити. А тим часом у нас закипів сиропчик. Киплячий сиропчик виложуємо кабачки.
Бачите, не так багато воно й виходить, тому що кабачки самі по собі важкі. Так що п'ять кілограм це не буде у вас там дуже багато банок. Скільки вийшло баночок, я скажу вам в кінці. Коли наш салат закипить, він повинен проваритися двадцять хвилин. Закипів наш салат з кабачків. Бачите, кипить, жовтенькі кабачки, так і видно, що вони жовтенькі. Трішечки помішала і нехай так кипить двадцять хвилин. двадцять хвилин уже пройшло, наші кабачки готові. І ми отак насипаємо баночки. Звичайно ж, стерилізовані. Під каструлькою з кабачками вогонь не виключайте. Прикрутіть, і хай отак на малесенькому огні вони булькають. А ви наложуйте в баночки і закручуйте. Отак наложуємо баночку, доливаємо юшечкою доверху, накриваємо кришечкою і закручуємо. Все, ось такий у нас салат. Знизу у нас, як бачите, горошок і часничок. Воно пропарюється, ми перевертаємо на кришечку, ставимо зверху, як зазвичай, накриваємо теплим одіялом і залишаємо до повного охолодження. Дуже смачний салат зимою, холодненький, з погреба чи з холодильника. Попробуйте, друзі. Показую вам, друзі, скільки вийшло баночок салату з кабачків. Одна літрова баночка, воно посерединці, і дев'ять півлітрових. І ще тарілочка для проби. Хоч ми й так знаємо, який цей салат на смак, він дуже смачний. Хто полюбляє кабачки, тому буде до смаку. Ось такий салатик вийшов з кабачків. Такі кусочки. Дуже смачно. Зима перебере все, так що готуйте, нехай вам смакує. З вами була Маргарита. І я буду дуже вдячна, якщо ви мені поставите вподобайку, напишете коментар і підпишетесь на мій канал. На все добре вам, до нових зустрічей. Пока-пока.